Привіт! Розкажу вам, що нового в Українському домі. Тут відкрився новий виставковий проєкт «Мистецтво після двохтисячного. Глосарій». Щоб зрозуміти основний кураторський задум, уявіть, виставка як словник, де замість визначень, пояснень, слів – художні роботи, а замість лінійної історії – рефлексії та злами. Тож перед вами колекція творів сімдесяти сучасних українських митців, які формували художню мову з двохтисячного до дві тисячі п'ятого року. Куратори створили глосарій таких понять: пам'ятникам не ставлять пам'ятники, тіло, яке хоче бути ландшафтом, дифузія ідентичності, пропаганда світу моєї мрії, суспільство спектаклю, активна оптика часу, війна написів. Такий підхід допомагає зрозуміти не просто, що робили художники, а чому саме так. Мистецтво тут як свідок і як учасник подій. Воно не тільки фіксує, а й формулює зміст епохи.